Командувач сухопутних військ Олександр Сирський повідомив, що змінено формат операції на Бахмутському напрямку, тому спостерігається тимчасове затишшя, але воно пов'язане з виведенням підрозділів Вагнера та зміною їх на армійські десантні частини. Тому нинішня ситуація може справляти враження затишшя, але, на жаль, це лише тимчасове затишшя. І до нас доєднується Валерій Прозапас, капітан Збройних сил, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти. Пане Валерію, добрий день.
Бажаю здоров'я.
І вам.
Ми так розуміємо, що ви були на Авдіївському напрямку, теж надскладний, надпекельний напрямок. Чи є, чи можете поділитися з тим, яка там нині обстановка і що там відбувається, і чи є там оте затишшя, про яке говорить пан Сирський, ну, щоправда, щодо Бахмутського напрямку?
Ну, тут скоріше не затишшя, а останніми тижнями, я вже про це казав, зменшення інтенсивності саме бойових дій піхоти. Обстріли як продовжились, так і продовжуються. Аеророзвідка проводиться з обох боків активно. <clears throat> Працюють і спеціальні групи, але після того, як півроку намагалися десь дещо меншими силами, ніж в Бахмуті, зробити те саме з Авдіївкою, росіяни зараз явно перегруповуються. Ще, мабуть, десь з місяць тому ми помітили, що на деяких ділянках того напрямку вони взагалі перейшли до оборони, замінували підходи до своїх позицій і взагалі перестали використовувати бронетехніку. Тобто очевидно, що вони розуміють, що такими методами, як вони добивались відносного успіху на Бахмуті, вони собі дозволити не можуть одразу на кількох напрямках. І тому явно у них зараз іде переоцінка оперативної обстановки, і вони будуть приймати якісь інші рішення. По-перше, це очевидно, що вони готуються до оборони вздовж всієї лінії фронту, не тільки на Донецькому напрямку. І е, поки що, е, сподіваюсь, е, що надовго, а може і назавжди, вони припинили думати про якісь масштабні, стратегічні наступальні операції. Я переконаний, що зараз ми маємо перехопити ініціативу в цей період.
Ми не можемо тут в студії предметніше, звісно ж, характеризувати тактику і стиль ведення бойових дій, звісно ж, в першу чергу злочинцями. І про цього Вагнера, терориста ми завжди говоримо і доволі часто останнім часом, бо ну, про це от відведення, яке до першого червня мало б відбутися, та от сьогодні вже маємо це число. З іншого боку, з'явилася сьогодні інформація, що взамін, ну, хтось говорив, що там йшлося і про кадирівців навіть, але кажуть, що регулярні оці от мобілізовані війська Російської Федерації нібито можуть з'явитися на цих напрямках. А яка різниця, Валерій?
Ви знаєте, ми зіштовхувалися з різними підрозділами, і з ДНРівськими, і з регулярними, і вагнерівці були на нашому напрямку. Все ж таки, я думаю, що оця їхня обмеженість в ширині проведення таких от м'ясних, вибачте за слово, наступальних операцій, вона вказує на те, що все ж таки вони не рішаються викидувати в цю м'ясорубку регулярів, і в тому числі і мобілізованих. В Вагнера все ж таки специфічний контингент, це, можна сказати, так, щоб не образити нікого, це розходний матеріал для них, і який безмовний і, ну, покірно помирає просто в тих кількостях, в яких вони поступають. Я думаю, що керівництво російської армії і взагалі російське керівництво, воно не може собі дозволити зараз зробити так з всією армією. Mm. При тому, що, при тому, що ну, не треба їх недооцінювати, тому що все ж таки військові спеціалісти, які ведуть бойові дії не так, як вагнерівці, а все ж таки більш системно, з кращою розвідкою, з підтримкою артилерії, з хорошим ребом, вони у них є. Але така позиційна війна, ну, ви самі бачите, що склався відносний паритет на більшості ділянок фронту, крім Бахмута. І то контратаки Збройних сил відбулися, і там теж, можна сказати, відбулася деяка стабілізація. І зараз, ще раз повторю, на мою думку, керівництво російської армії, командування, воно в оперативному тупіку, тому що воно <clears throat> не може проводити активних дій і знаходиться в очікуванні наступальних дій Зе Се У, яке, які відбуваються. От ми зараз всі кажемо про те, що в очікуванні контрнаступу. Ну, контрнаступ наш триває, вибачте, з літа, а то й з кінця весни минулого року. І я, в принципі, ну, це якісь такі політичні терміни. А якщо казати військовими, військовими термінами, то йде просто повноцінна війна з відповідними наступальними, оборонними, контрнаступальними діями на різних ділянках фронту в різний період. І от має скластися така мозаїка, я сподіваюся, що всі, весь світ рано чи пізно це побачить, коли піде каскад е, такої роботи бойової. І ще раз повторю, ми маємо перехопити ініціативу.
Пане Валерію, у нас у студії Олександр Бригинець і хоче так само вам запитання поставити.
<clears throat> Валерій, з задоволенням читаю ваш канал. Хотів би запитати, скажіть, от зараз багато говорять про те, що вагнерівців швидше за все виводять для того, щоб їх переформувати, доповнити і тримати в резерві для того, щоб в випадку нашого прориву це м'ясо кинути його затикати. Як ви ставитесь взагалі до такої версії?
<clears throat> Ну, яка б не була велика Російська Федерація і який би демографічний мобілізаційний ресурс вона не мала, ще раз повторюю, отаких от, ну, знов таки, не хочу говорити з неповагою до ворога, але це реально відброс, якими вони формірують свої е, підрозділи для того, щоб їх кидати просто на е, утилізацію. Тому що по-іншому те, як вони е, виконували бойові завдання, я назвати не можу. Я переконаний, що е, зараз відновити в тих обсягах е, тих, е, ті підрозділи того ж Пригожина Ч В К, я думаю, їм не вдасться. Але тут у нас е, є інша небезпека, тому що вони проводили з осені минулого року мобілізацію. Е, Якби я навіть знав дані нашої розвідки, я їх не сказав. Але я отак інтуїтивно відчуваю, що і наші це розуміють, і суспільство українське має розуміти, що росіяни ж вони не втрачали цей час, поки віддавали на убой е, оцих нещасних вагнерівців. Тобто я думаю, що резерви у них є. Тепер питання, як вони їх будуть використовувати. Одна справа, якщо вони захочуть е, їх використати для того, щоб зустріти активні наступальні дії Збройних сил. Інша справа, якщо вони намагатимуться все ж таки зробити якісь стратегічні проривні наступальні операції, яких теж виключати не можна. Тому, ну, просто закликаю всіх е, дивитися все ж таки об'ємно на цю ситуацію і не концентруватися на Вагнері чи на якомусь, на якомусь там чудо-зброї, чи тільки на шахедах. Тому що йде, ну, повноцінна війна, яку е, Європа і світ не бачили вже е, вісімдесят років.
Зрозуміло вас. Дякуємо за відповіді. Валерій Прозапас, капітан Збройних сил, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, був на зв'язку з телеканалом «Прямий» ці хвилини.